Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра «Козаки 3», і це новий шалений експеримент. Як я і обіцяв, в нас тут 1000 українських селян, незламних, замотивованих на чолі з гетьманом проти 1500 пікінерів 18 століття, звісно, що Росії. Ось тут ззаду, назаду <laughs> з офіцером <laughs> 17 століття. Так, це дуже характерно, дивіться, для офіцерів цієї нації. Так, друзі, ну що ж, дуже цікаво, хто, точніше, дуже цікаво, як саме селяни українські будуть товкти пики ось цим типу пікінерам, <laughs> списоносцям. Так, це дуже цікаво, друзі, але дуже важливо, щоб ви підписалися, поставили лайк, написали щось гарне у коментах на підтримку українського контенту, тому що дуже-дуже хочу, щоб до Нового року вже була в мене 1000, і це буде дуже гарне підтвердження того, що українці реально єдині, знаєте, і я сам завжди підписуюся, якщо бачу якийсь український канал, одразу підписуюся, і це дуже прикольно, це не важко, але тому, хто створює український контент, це дуже-дуже приємно. І я, друзі, кожному з вас вдячний за те, що ви зараз ось тут, за те, що ви дивитеся, лайкаєте і отримуєте просто задоволення, як і я, від цього прикольного контенту. Давайте подивимося, як зараз впораються селяни. Виділяємо селян ось сюди. Ха-ха-ха. Дивіться, дивіться, як багато пікінерів і скільки ж залишиться. Ну, сподіваюся, що нікого з них не залишиться. Так, вперед, селяни, вимикаємо режим миру і дивимося. Супер, дивіться, дивіться. Давайте, селяни, давайте, давайте, товчіть їхні пики. Дивіться, дивіться, селяни, їхня сила у єдності. Вони створюють такі щільні ряди, що просто пікінери нічого не можуть зробити. Так, я знаю, мені будуть писати, що ти наробив, селяни пішли, а пікінери не пішли. Знаєте, пікінери російські, ми ж знаємо, що вони самі нічого не вирішують, вони можуть самі тільки удобрювати нашу земельку. Подивіться, <laughs> як гарнесенько, дуже добре.
Що це таке? А ну давайте. <laughs> Все, все, удобрюють. А що він тут робить? Можливо, він тут пісяє на них. <laughs> Я не знаю. Щось він тут задумав. Ось цей селянин. Красунчик, красунчик. Так, дуже добре. Скільки залишилося? 634. Ну, то добре. Ми на це і сподівалися. Українські селяни просто неймовірні, друзі. Ну що ж, не хочеться, але будемо зараз закінчувати цей випуск. То постійно пишуть мені, що багато води у відео, багато розмов, мало діла. <laughs> Ну, тому буду готувати наступне відео, а вам бажаю, друзі, перемоги і всього найкращого. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, до побачення.